Дві аварії, внаслідок яких загинули жінки, сталися 26 лютого. Одна ДТП в Берегівському районі, інша в Мукачівському. У Мукачеві затримали трьох чоловіків за підозрою збуття наркотиків у регіоні. Затримані були раніше судимі. 6 чоловіків впродовж 24-26 лютого намагалися виїхати в Угорщину та Румунію з підробленими документами. Ще 10 чоловіків з різних регіонів України затримали прикордонники Мукачівського загону. Це сталося в пунктах пропуску Ділове, Вилок та Хижа. Землетрус магнітудою 3,3 стався 27 лютого на Закарпатті. Його зафіксували о 3:15 на глибині 2 кілометри. Понад 50 дітей взяли участь у святі з лікарняними клоунами. Такий захід влаштували у дитячому будинку «Добрий самаритянин» у селі Велика Добронь Ужгородського району. Зробили це для дітей вимушених переселенців та для вихованців цього будинку. До заходу долучилися 4 команди лікарняних клоунів з Києва, Дніпра, Харкова та Запоріжжя. Понад 700 млинців спекли та роздали військовим волонтерки громадської організації «Волонтери Закарпаття». Зробили це до всеукраїнської акції «Млинці подяки», яку проводили 25 лютого. Про це Суспільному розповіла волонтерка Анна Дем'ян. За її словами, загалом волонтерки з усієї України напекли 100 392 млинці. Дві аварії, внаслідок яких загинули жінки, сталися 26 лютого. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, одна ДТП сталася у Берегівському районі, там загинула 63-річна жінка, інша у Мукачівському, через що померла 46-річна пасажирка однієї з машин.
Наразі нам відомо, що водійка автомобіля «Опель» здійснювала маневр виїзду на головну дорогу і в цей момент не надала перевагу автомобілю Hyundai, який вже їхав головною дорогою. Відбулося зіткнення цих двох транспортних засобів. В цій аварії загинула пасажирка автомобіля Hyundai. Також до лікарні госпіталізовано обох водіїв і ще одного пасажира автомобіля «Опель». Обох водіїв освідчили, за кермом вони перебували тверезі. Автівки наразі вилучені і поміщені на арешт майданчик поліції. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Вчора ввечері до поліції надійшло повідомлення про те, що виявили жінку просто на дорозі неподалік селища Королево без ознак життя. Біля цієї жінки також знаходився поруч велосипед. Коли співробітники поліції приїхали на місце події, звичайно, встановили особу цієї жінки. Це виявилася 63-річна місцева жителька. Також з'ясувалося, що швидше всього вона стала жертвою аварії, тобто наїзду.
Наші колеги одразу ж розпочали пошуки причетного до аварії, і вже буквально за лічені хвилини було затримано 21-річного водія автівки «Ауді». За кермом він перебував у стані алкогольного сп'яніння, в його крові виявили 1,19 проміле алкоголю. Тобто він здійснив наїзд на цю жінку і втік з місця події, намагався уникнути відповідальності. Зараз його затримали в процесуальному порядку, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Його дії слідчі кваліфікували за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Тут мова йде саме про порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортним засобом у стані сп'яніння. Йому, відповідно, загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном від 5 до 10 років. У цій справі буде проведено ряд необхідних експертиз. Наразі досудове розслідування триває.
У Мукачеві затримали трьох чоловіків, раніше судимих за наркозлочини, за підозрою збуття наркотиків у регіоні. Про це Суспільному також повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, правоохоронці встановили, що троє чоловіків налагодили схему зі збуту ПВП, який ще називають сіль, та екстракційного опію. Оперативники встановили місце та час, коли кожен із підозрюваних матиме зустріч з черговим клієнтом, та затримали чоловіків 25 лютого у Мукачеві одразу після передачі наркотиків та отримання взамін грошей. Практично всі такі зустрічі затримані проводили у себе вдома, розповіла речниця. Підозрюваних у продажі наркотиків поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання. Кожному з них загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до справи та канали постачання їм наркотиків. 6 чоловіків впродовж 24-26 лютого намагалися виїхати в Угорщину та Румунію з підробленими документами. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
Троє з чоловіків надали комплекти фальшивих документів про встановлення факту здійснення догляду за іншими особами. Цікавим є те, що всі троє закарпатці одночасно заїхали в пункт пропуску Лужанка різними автівками. Підроблене пенсійне посвідчення намагався використати 21-річний мешканець Житомирщини, а сфальшовану довідку ВЛК 42-річний киянин, які також прямували через цей пункт пропуску. 35-річний мешканець Харківщини мав намір виїхати до Румунії за системою «Шлях». Пункт пропуску Дякова громадянин прибув вантажним автомобілем ДАФ, яким керував інший водій. Під час перевірки прикордонники виявили кілька ознак, які вказували на те, що надані ним документи є підробленими. До того ж, оперативники загону з'ясували, що даний громадянин взагалі не має водійського посвідчення на право керування вантажними транспортними засобами, максимальна маса яких перевищує 7500 кілограмів. Про наявність у діях українців ознак злочину підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток і штампів прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції.
Ще 10 чоловіків з різних регіонів України затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там написали, що прикордонники відділу «Ділове» затримали 5 чоловіків, які мали при собі гідрокостюми, рятувальні жилети та гроші, закордонні паспорти. Двоє жителів Дніпропетровської області, один киянин, один мешканець Луганської області та один з Запоріжжя планували перепливти на румунський берег Тиси. Ще двох чоловіків затримали прикордонники відділу «Вилок», затримані закарпатці. Вони намагалися гумовим човном переплисти річку і перетнути кордон з Угорщиною. Двох закарпатців та одного жителя Кременчука затримали прикордонники відділення «Хижа». Чоловіки намагались незаконно перетнути українсько-румунську ділянку кордону. Землетрус магнітудою 3,3 стався 27 лютого у селищі Велика Добронь на Закарпатті. На фейсбук-сторінці Головного центру спеціального контролю повідомили, що землетрус зафіксували 3:15 на глибині 2 кілометри. Також там написали, що за розрахунками землетрус не несе загрози для населення. За класифікацією відноситься до сильно відчутних. Він відчувається всередині будівлі багатьма людьми, під відкритим небом не багатьма.
Це ігрова кімната дитячого будинку «Добрий самаритянин» у селі Велика Добронь Ужгородського району. Тут живуть 15 дітей вимушених переселенців. Для них та для місцевих дівчат-сиріт влаштували свято з клоунами. Про це розповіла співорганізаторка заходу Тетяна Копаниця.
Будучи на тренінгу з хорошою дівчинкою Юлею, вона згадала про мене, зателефонувала і запропонувала привезти сюди цілу купу клоунів, аніматорів, класних людей, позитивних, які підіймають нашим діткам настрій в таку ситуацію тяжку на Вкраїні, на душі, в принципі, в усьому. Для діток наразі дуже мало всього відбувається, тому це була велика необхідність. І з радістю зацікавились цією темою. Всі клоуни були в Ужгороді на тренінгу і виявили бажання відвідати нас.
Танцював з клоунами 10-річний Артем Горбунов з Харкова.
Играл, веселился. Я не знаю, какой-то там магия была, то есть я это типа рисовал, и там получилось, что сначала все черно-белое, а потом разноцветное. Было так классно. Я почти все тут брал, везде почти участь. Мне очень понравилось. Было, короче, круто.
Два сини Марини Родіонової теж гралися з клоунами. Жінка з дітьми приїхала з Харкова.
Такі емоції та такі, це найголовніше, що нас тримає на світі. Кожна посмішка, кожне таке, ну як коли собі відкриваєш світу, то що то це стоїть багато, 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 більше, ніж багато грошей. Це дуже велике, велике свято для нас. От, діти школу пропустили заради цього, сказали, яка там фізика.
Це ж важніше. Ну, це важніше.
Чотири команди клоунів зібрала разом у дитячому будинку клоунеса Наталія Шевченко. Жінка розповіла, сама з харківської команди лікарняних аніматорів переїхала в Ужгород з початком повномасштабного вторгнення.
Зовсім випадково, але ми от сконтактували саме з цим місцем. Будинок милосердя, нам сказали, що тут багато є різних діток, так, і вони готові були нас прийняти. А оскільки ми ще ні разу тут не були, то нам було дуже цікаво. <laughs> От ми всіх зібрали і приїхали сьогодні. Діти реагують, бо це класно. Клоуни – це завжди радісно, весело. І це і для нас ще й важливо не просто, ну, щоб пораділи, пострибали, а щоб дати увагу всім. І тому ми подумали, що буде саме здорово, що буде велика команда, і дійсно кожній дитинці, ну, якась частинка уваги буде, додасться.
На свято для дітей приїхали з Києва чотири лікарняні клоуни, розповіла клоунеса Ольга Булкіна. Жінка каже, працюють у національній дитячій лікарні «Охматдит» вже 4 роки.
Приїхали сюди на конференцію лікарняних клоунів, яку влаштували наші колеги з Харкова. У нас такий, так мовити, завершальний день всієї конференції, такий спільний вихід сюди, в інтернат до діток. Ми зібралися, щоб повеселити дітей, погратися самим. Ми вперше всі разом зібралися, ніколи разом не грали. Тобто у нас тут ми створюємо такий чарівний простір для себе і для дітей, щоб порадувати їх, викликати позитивні емоції, знизити рівень тривожності і стресу через ті події, які вони переживають, і просто подарувати трошки любові.
Харківську команду клоунів представляв поляк Ян Томаш Рогала.
Мы приехали из Днепра, нашей командой, нас 5 человек. Работаем в Днепре уже 17 лет. Там есть у нас школа больничной клоунады. Там работаем, конечно, последний год это был совсем другой. Мы сразу второй день войны начали работать с ВПО. У нас в нашей организации мы открыли шелтер, в котором жило 7 тысяч людей. Мы сами занимались эвакуацией, насколько мы живем на Востоке, привозили людей и всегда одевали носик, всегда пользовались элементом юмора и радости, и надежды, которая, конечно, в такие несложные для нас всех момент очень нужна. Вот чем есть больничный клоун. Больничный клоун – это тот, который дарит надежду.
Свято для дітей у будинку милосердя тривало близько 2 годин. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Так млинці з різними начинками для поранених військових роблять волонтерки.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Розвеселимо.
Тісто для млинців зі шпинатом робить Вікторія Піцун.
До обичного рецепту блінчиків додаємо шпинат. Оце для кольору, для смаку солоної начинки.
Трохи модифікували звичайний рецепт млинців. Вони популярні, дуже апетитні, гарні, корисні. Корисні тим, що в тісто в нас входить шпинат, який є джерелом клітковини додаткової, а також мінералів. А в начинку ми додамо джерело білку, тобто крем-чіз, і, звичайно, червону рибу, яка дасть нам іще ненасичені жирні кислоти, які дуже корисні для наших поранених, щоб вони скоріше виздоровлювали. Тобто це така вітамінна, гарна, апетитна бомба у вигляді млинця.
Долучилася до приготування млинців і Агнеса Буц.
Я дружина військового добровольця нашої 128-ї бригади. Я знаю, як їм важко, інколи є що їсти, інколи не завжди виходить, тому я допомагаю чим можу нашим раненим. Наш тато, слава Богу, не ранений, але ті, яких нема поряд, поруч в сім'ї, ми допомагаємо чим можемо.
Млинці із різними солодкими начинками загортає Наталія Драбов.
Це млинці з варенням, по-нашому палачинти з лекваром. Це палачинти з лекваром полуничним, яблучним, айвовим, сливовим. Це домашнє варення, котре ми готуємо самі вдома. З натуральних продуктів, без консервантів, все здорово і дуже корисно. Як ще ми можемо допомогти нашим воїнам, котрих так любимо, так чекаємо, так за них вболіваємо, так за них молимося. І дуже хочемо виявити свою їм вдяку і любов. От таким способом намагаємося це зробити.
Дякуємо воїнам! Слава Україні! Героям слава!
До всеукраїнської акції «Млинці подяки» долучилися 14 ужгородок, розповіла волонтерка громадської організації «Волонтери Закарпаття» Анна Дем'ян.
Це благодійна акція, називається така всеукраїнська, вона називається «Млинець подяки для військового». Тобто в усіх містах України буде проведена вона. Хочуть навіть зареєструвати в книзі рекордів Гіннесу. Так що це в нас такий серйозний виклик. Нам запропонували громадські організації «Волонтери Закарпаття» прийняти в цьому участь. Звичайно, що ми з превеликим задоволенням і вдячністю до військових хочемо долучитися до цього процесу. Максимально намагалися щиро по-закарпатськи <laughs> підійти до цього всього.
За словами Анни Дем'ян, волонтерки напекли та рознесли пораненим військовим у лікарні Ужгорода понад 700 млинців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.